шістнадцята двадцять у столиці, а це означає, що на телеканалі «Київ» програма «У центрі уваги». Вітаю вас. У місті погіршуються погодні умови. Із двадцятого до двадцять третього січня синоптики прогнозують ожеледицю і мокрий сніг. Опади почалися ще вчора ввечері. Для прибирання снігу наразі задіяно чотириста двадцять одиниць техніки, з яких близько сто сімдесят снігоприбиральні машини для обробки вулиць сіллю та піском корпорації «Київавтодор». Ще у роботі майже двісті п'ятдесят одиниць техніки житлово-експлуатуючих організацій. Чи встигають комунальники і чи готові до серйозних снігопадів? Ми про усе це розпитаємо і дізнаємося у нашого сьогоднішнього гостя. Вітайте. У центрі уваги у нас Петро Береговий, перший заступник генерального директора «Київавтодору». Пане Петре, доброго дня, дякую, що до нас сьогодні прийшли.
Доброго дня. Доброго дня.
А ви, шановні телеглядачі, знаєте дуже добре, що ми працюємо наживо, тому усі свої запитання можете поставити безпосередньо нашому гостю. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один – це номер нашого прямого ефіру. І лінію вже відкрито. Петро Іванович, ну, я так розумію, зараз продовжують комунальники роботу, продовжується прибирання снігу. В нічну зміну, коли е, постала необхідність виходити на вулиці, з яким ресурсом вийшли працювати?
Ну, у нас вийшло, сьогодні працювало двісті шістдесят одиниць комунальної техніки, із них двісті тридцять прибиральних машин було. Працювали ми сьогодні, інтенсивні опади були вночі і до ранку продовжувалися, але ми справилися зі своєю задачею, ми всі основні магістралі, спуски, підйоми.
Угу.
Не було ні до нарікання із, від комунального транспорту з затримками, ніде транспорт не стояв. Потім ми приступили до, паралельно приступили до обробки тротуарів, підходів до підземних пішохідних переходів. Це ручна робота, зупинки громадського транспорту. Над цим, цією задачею ми працювали цілий день. Зараз, на сьогоднішній день, ми зібрали оперативну нараду з керівниками всіх районів, провели, буквально я із цієї наради приїхав. І ми приступаємо до розчистки доріг малоповерхової забудови.
Угу.
Обов'язково обробимо всі дороги, пройдемо по малоповерховій забудові, щоб киянам всім було зручно пересуватися по цих дорогах.
Тобто сьогодні станом уже там на шосту годину, наприклад, ранку, коли люди почали потихеньку виїжджати на свої робочі місця, коли почав ходити е, транспорт громадський, на, як, на, на який відсоток уже було завершено ці роботи?
Десь було вісімдесят п'ять відсотків оброблено доріг і процентів шістдесят п'ять сімдесят тротуарів.
Угу.
Тому що на тротуарах це в основному ручна робота. Вночі в нас працювало м, м, двадцять шість бригад, це майже сто п'ятдесят чоловік е, дорожніх робітників, які працюють в цілодобовому режимі. День у нас виходить трошки більше, у нас порядка тридцяти шести бригад, бригад працює, понад триста чоловік. Це люди, які працюють з лопатами, обробляють е, піскосоляною сумішшю, там, де механізмами не можна цю роботу виконувати.
Угу. Угу. Оці тридцять шість бригад, так ви сказали?
Да, тридцять шість бригад по дванадцять підприємств.
Тобто це, це увесь людський ресурс? Чи, чи, чи це мається на увазі, що...
Це всі дорожні працівники.
Угу.
Ну, ми е, задіємо також е, от в таких погодних складних помо- погодних умовах весь свій ресурс. Це асфальтобетонники, гідротехнічна служба. Сьогодні дуже багато працювала гідротехнічна служба, вона займалася тим, щоб спустити дуже багато води, е, температура близько нуля, е, сніг розтає, і воду цю обов'язково потрібно було спустити в зливову каналізацію, щоб не було застою води.
Угу.
Над цим ми е, працювали, ну, на- протягом цього сьогоднішнього дня.
Угу.
Також будемо працювати над цим п- питанням і до завтрашнього дня. Ми знаємо, що е, по інформації гідрометцентру ще два дні. Так, да, і погода буде переходити через нуль, мінус один, плюс один.
Ще два дні, так, погодні умови.
Е, Це, ну, складна, складні умови. При такій температурі сніг налипає дуже активно і необхідно в цей момент, ну, в- своєчасно обробити проїжджу частину, щоб не було е, накатів і ожеледиці на дорогах.
Угу. Оцього людського все ж таки ресурсу, який необхідний там, де, де не може працювати техніка, його достатньо? Тобто встигаємо, встигають працівники?
Я вам ск- я, я скажу його мало. Якщо в нас корпорації е, сім років назад нараховувало шість тисяч працівників, на сьогоднішній день м, три тисячі двісті чоловік, від- майже вдвоє скоротили штат.
Угу. три тисячі двісті.
Ну, це в зв'язку із бюджетом, і з таким фінансуванням, яке сьогодні є. Але сьогодні ми вдячні, що, м- що ми до Нового року закупили в повному ма- обсязі і посипальні матеріали.
Угу.
Е, е, У нас на сьогоднішній день щ- е, було тридцять сім тисяч тонн, сьогодні ще в нас в залишках є двадцять чотири з половиною тисячі тонн. І ще е, ми проводимо тендера і поповнюємо ще запаси до кінця. Ми не знаємо, яка буде ще погода, ще ж зими майже два місяці. Поповнюємо запаси цих посипальних матеріалів, у нас є пісок, а паливомастильні матеріали ми закупаємо по мірі.
Угу.
Ну, на, на це, на це кошти виділили в кінці року нам, і ми сьогодні вдячні Київській міській державній адміністрації, що так сталося, що ми сьогодні можемо сміло працювати.
Я просто знаю, що ще влітку, ну, коли почали говорити про готовність до зими і, зокрема, Київавтодору, то зазначалася цифра п'ятдесят один, п'ятдесят одна тисяча, що саме стільки потрібно тонн е, реагентів.
Це, це, по, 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 це по, по нормати- по нормативах, якщо взяти обробляти, ми беремо, ну, із розрахунку десь тридцять п'ять тридцять шість снігопадів за зиму.
Виходить, навіть пере... Угу.
От бере середньостатичну теп-, е, е, зиму брали, е, по цьому, і так ми розраховували.
Угу.
Але на сьогоднішній день ми бачимо, що зима до нас ставиться дуже добре, май-, да, поки що.
Поки що, так?
І поки ми одинадцять тисяч тонн, майже дванадцять ми сьогодні розходували. Ну, ну, ви знаєте, при такій погоді більше, е, п-, п-, реагентів уходить, чим в великі снігопади.
Угу. Це саме сьогодні впродовж одного дня одинадцять тонн було використано, так?
Да. Ні, сьогодні було використано тисяча триста сімдесят вісім тонн солі і шістсот сімдесят дві тонни піскосоляної суміші.
Угу.
Оце під час із вчорашнього, це вчорашній день і сьогоднішня ніч, за сутки, за добу.
Угу. Угу. Тобто були якісь нарікання, ну ви сказали, що в принципі нарікань не було, так? От саме від мешканців, припустимо, що десь там щось не пос... Тому що ну, таку інформацію часто можна почути так від пересічних громадян.
Ну, нам в основному така інформація приходить через службу п'ятнадцять п'ятнадцять, це Ки-, Київський міський кол-центр. Ну, вона, о, ді-, буде завтра, я цю пошту всю розписую, і, і дуже багато с-, нарікань, скарг йде дійсно від мешканців міста.
Угу.
Якщо автомобілісти можуть проїхати, да, то людина, яка особливо, особливо похилого віку, йдуть до поліклініки, йдуть до шкіл, до садиків.
Ну так.
Е, ну, в основному ми свою балансову територію обробляємо.
Яким чином відбувається оцей розподіл між районами, наприклад, реагентів там стільки, там стільки, і, ну, тому що ситуація є така, коли там одна людина каже, що от в мене на цій вулиці взагалі не посипано, а інша каже, що все нормально. Тобто чому та, та, так відбувається?
Ну, від квадратного запаси солі від площі району, от, да, по нормативу зап-, робимо запаси солі.
По, по нормативу, так, видається?
Да. Ну, ви знаєте, дуже багато нарікань від мешканців у нас є, е, приватної забудови, де зовсім говорять, нам не потрібно сипати цю сіль.
Угу.
Він нам почистить, щоб можна було проїхати.
Угу.
Люди не, не хочуть жити, ну, хочуть, щоб було і чистенько, біленький сніжок лежав. Дуже таких теж багато звернень є. Але там, де основні вулиці, основні маршрути, необхідно, е, роботу цю виконувати, щоб не було аварій, щоб міг з-, заїхати скоро до людини, пожарна, не дай Бог.
Угу.
Ну, от, рух повинен, да.
Пане Петре, вже маємо перше звернення по телефону. Алло, добрий день, ми вас слухаємо.
Е, Це до мене?
Так, ми вас слухаємо, ви у прямому ефірі говоріть.
Э, Я включила телевизор и услышала про бровки. И просто удивилась. Я была сегодня на Отрадном, в ЖЭКах, на Гарматной, плавала, полные башмаки набрала воды.
Зараз, зараз.
Про какие бровки речь идет, где их убирали?
Мається на увазі зли, злив, злив води.
Зливосток, зливосток.
Зливостоки. Ми дякуємо, дякуємо за зауваження, за те, що дивитеся і телефонуєте.
Ну, ми, в нас балансові зливостоки йдуть на центральних магістралях. Всі зливостоки, які йдуть по дворах, по міжквартальних проїздах, це зливостоки знаходяться на балансі управління житлово-комунального господарства.
Угу. Угу.
Там теж треба працювати, звернути на це увагу начальникам ЖЕКам, щоб вони теж працювали по цих, щоб решітки звільняли від цієї жижі, яка утворюється з, під- з каші сніга.
Угу.
І звіль- Звільняти, да.
Тобто те, що знаходиться на вашому балансі, ви можете сьогодні гарантувати, що ніде ось цих підтоплень і затоплень немає, так?
Гарантувати. Ну, працюємо над цим питанням.
Угу.
Не, не, не виключено, що десь були, потім люди наші під'їхали, сп- злили, спустили цю воду.
Угу.
Ну, таких грандіозних затоплень не було.
До речі, от як це відбувається? Ви сказали, що до вас надходять звернення, так ви їх обробляєте, там за... будете дивитися, да? Тобто впродовж якого терміну, як реагуєте?
Е, Ми ці всі зауваження буквально на протязі одної доби ми передаємо свої, вони знаходять на нашу центральну диспетчерську, а всі диспетчерські комунальних підприємств районів працюють також в цілодобовому режимі.
Угу. Угу.
Ми передаємо е, оперативно туди інформацію, де які зауваження є, і вони нам звітують на протязі доби, і ми потім даємо відповідь на кол-центр.
Угу. Угу.
Це о, що стосується снігу. Інші там звернення, які там є терміни, ми маємо на протязі десяти діб роз-, ну, розглядати, Як, дивлячись, який, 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 да, яка ситуація.
Угу. Дивлячись, що за ситуація, так? Угу. Яка взагалі, якщо говорити по районах, де, де вам найважче працюється? Де, де, який можна назвати найпроблемніший, якщо можна назвати, виокремити один із таких районів?
Найважче працюється. Ну, я скажу, що два самі проблемні райони – це центральні два райони, це Печерський, Шевченківський район.
Центральний. Угу.
Е, Ну, і в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що тут знаходиться це центр міста, і тут ландшафт сам такий, спуски, підйоми, це основне.
Угу.
І покриття із булижним в нас є, і ці райони дуже самі складні. Ну і центр міста, він повинен виглядати центром міста. Це центр столиці України, і всі, всі, всі сюди, і школярі, і гості, і екскурсії, всі в центрі міста, і ми повинні належати. Я не говорю, що кругом не потрібно обирати.
Угу.
Всі працюють над цим питанням, але центр, в зв'язку, в зв'язку з рельєфом, тут набагато складніше працювати.
Угу. Зрозуміло.
І маленькі ці вузенькі вулички всі, де проїхати, ви знаєте, що зараз дуже багато запаркованих машин, що ми повністю добор... до...
От як, до речі, цю, цю проблему вирішувати? Тому що, ну, це дійсно не лише цієї зими, це така вже традиційна проблема.
Ну, да, да, ну, сьогодні ця зима така, що нас не заставляла цим, над цим питанням працювати, але я скажу, що необхідно, щоб виконувалося розпорядження Київської міської державної адміністрації щодо парковки по парним, непарним дням.
Угу.
От встановлений на вулиці знак, по парній стороні сьогодні можна стояти, на парній неможливо.
Угу.
І потрібно, щоб органи державної інспекції.
Це вирішить проблему, зважаючи на велику кількість машин?
Да, це, це, це вирішить проблему.
Це, це вирішить, так?
І ще така ситуація, ми працюємо, якщо ми виходимо на вулицю, от коли була великий сніжний нанос, і треба було сніг обов'язково вивозити, якщо тут ми сьогодні тільки його згрібаємо, а вивозимо тільки з центральної частини, то ми звертались до Київпарктранссервісу разом з співробітниками Державної автоінспекції.
Угу.
Ці машини просто переміщували із проїжджої частини на тротуари. Ми проходили своєю технікою, колоною прибирали цей сніг, потім їх назад повертали.
Угу. Назад повертала. Давайте слухати запитання маємо. Добрий день, ми вас слухаємо.
Е, Добрий день.
Добрий день.
Е, Вчора, коли йшов сніг, я проживаю на Борщаговці, що ні однієї машини автодора не було.
Угу.
А сьогодні тільки проїхав автодор, прочистив.
Дякуємо.
І це вже другий раз так наблюдається, коли йде сніг.
Угу. Дякуємо. Щодо оперативності, власне, так, якщо говорить глядач, що вчора не бачив жодної техніки ніякої.
Вся техніка вийшла вчора в повному обсязі. Ми зразу, ну, зрозумійте, що одночасно накрити всі дороги, є е, першочерговість вулиць, на яких зразу, де ходить громадський транспорт, там ми в першу чергу, де спуски, підйоми, розпочинаємо працювати. Ну, чистити сніг, його потрібно, коли вже був якийсь його шар буде цього снігу. В першу чергу треба обробити проїжджу частину.
Угу.
І ми, оці у нас дев'яносто сім машин солерозкидувачі, які займаються тільки обробкою. От вони виїжджають на вулиці. Можете представити, якщо Святошинського району більше двохсот кілометрів, і в них посипальних машин всього аж десять, ну, як їх можна за один, вони колоною не ходять.
Угу.
Коли вже йде інтенсивний сніг і нам потрібно вже формувати вали, ми ставимо машини в колони, і по п'ять, по шість машин, ну, є там технологічні карти, і цей сніг щищаємо під бровку.
Угу.
Потім люди виходять, згрібають його з зупинок громадського транспорту, щоб міг автобус під'їхати до бровки. Ну, це певна, певна технологія, це треба цим жити і працювати.
Тобто проблема вирішується шляхом по мірі збільшення цієї самої, так, проблеми.
Да.
Ще хочу поставити одне запитання глядач. Добрий день. Алло, добрий день.
До- Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день, ми вас слухаємо.
Е, Я б хотіла задати таке питання. Я вже не знаю, до кого обратитися. У нас двадцять п'ятого числа, е, я, я на Татарці е, проживаю.
Це так, Шевченківський район.
Угу.
Будуть вибори в міську раду. У нас зробили з цієї Татарки якісь, я не знаю кого, всі стіни, усі стовпи, все повклеюване, гидко вийти.
Який двадцять?
Дякуємо, дякуємо. Не, не за темою, звичайно, телефонний дзвінок.
Ну, не за темою, але на всіх балансових наших об'єктах ми стараємося, у нас в основному підземні пішохідні переходи, але в них там також у нас сьогодні не на балансі, ми тільки обслуговуємо підходи до них, і вони зараз в інвестора.
Угу. Угу.
Опори наружного освітлення, вони знаходяться на балансі Київміськсвітла, а також Київпастрансу. Тут, де, якщо йдуть ці провода, контактні лінії, то вони в Пастрансі.
Угу.
І вони також займаються цим питанням, але це дійсно це питання не вирішено в місті Києві, його треба вирішувати. Я думаю, що треба його тільки впливати на тих, хто їх розклеює рублем. Там є контактні телефони, кого ці обяви рекламують.
Угу.
І, ну, чомусь за кордоном стільки раз були, і такого немає, як у нас.
Угу.
А нас захотів, наклеїв на розподілюючу дороги, да, будь, да, будь, і це все проходить так, ненаказуємо.
На, на будь-якому, в принципі, об'єкті, де, де, де забувається. Угу.
Це, да, це тема окрема, да.
Ну так, це тема окремо, я думаю, розмови. Тут є про що говорити, але ми з вами зараз зробимо невеличку перерву, бо маємо йти на рекламу. Шановні телеглядачі, не перемикайтеся, ми повернемося після реклами.
Дякую, що не перемикаєтеся. Це програма «У центрі уваги». Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про прибирання снігу у столиці. Від сьогодні синоптики прогнозують погіршення ситуації. А ми говоримо, чи не зустрінемося зі сніговим колапсом у Києві. На наші ваші запитання відповідає гість наш сьогодні Петро Береговий, перший заступник генерального директора «Київавтодору». Чекаємо також ми і на ваші запитання, шановні телеглядачі, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один – це, це наш прямий телефон, лінію вже відкрито і ми готові вже приймати ваші дзвінки. Петро Іванович, власне, оця техніка, про яку ви говорили, яка вийшла від учора на наші вулиці, це яка частина загального парку «Київавтодору»?
Ну, у нас загальний парк всі, всієї техніки триста двадцять п'ять одиниць.
триста двадцять п'ять.
двісті сімдесят сім з них – це снігоприбиральної техніки.
Угу.
Ну, я скажу, що ця техніка в нас, ну, не дуже нова, десь процентів шістдесят-сімдесят це машини, яким вже по десять і більше років. Але ми її сьогодні використовуємо, ми тут вже просимо міську державну адміністрацію, нам потрібно поновлювати парк цієї, цієї техніки.
Угу.
І дякуючи також Київській міській державній адміністрації, розумінням і заступників, і голови Київського міського Кличко, нам були виділені кошти в цьому році. І по програмі ми закупили в цьому році, у минулому році, в чотирнадцятому грудні місяці, сорок п'ять одиниць снігоприбиральної техніки. Це два навантажувачі, навантажувачі посипальних матеріалів, одинадцять тракторів для тротуарів. Вже в нас, у нас їх було, якщо п'ятдесят шість, то одинадцять додали, це вже, це вже щось є. двадцять автомобілів – це комунальна дорожна машина, яка використовується для посипання доріг піском і зачистки їх плужно-щіточним обладнанням. Це двадцять одиниць. І дванадцять нових автомобілів – це солерозкидувачі з установками закордонними герма-, німецькими чи голландськими даже, фірми Шмідт.
Угу.
Це сучасна установка, яка розподіляє реагенти, і дуже вона надійна. Ми вже цими, цими, з цією фірмою працюємо більше десяти років. І,
Тобто усі ці закуплені автомобілі сорок п'ять, вони нові чи вони всі нові?
да. Всі, всі, всі нові чотирнадцятого року, да, чотирнадцятого року машини Євро чотири вже.
Немає бувших, да, у користуванні? Угу.
Ну, дуже надійні, комфортні, і ми з задоволенням їх отримали. Зараз проблема в тому, щоб їх зареєструвати, тому що ми, ну, так сталося, що в бюджеті не було, ну, кошти то були виділені, але через казначейство вони не пройшли.
Угу.
Нам, ми ще заборгували цим підрядним організаціям сорок сім, там була загальна сума п'ятдесят чотири з половиною мільйони, і ще залишилось заплатити сорок сім мільйонів. Зараз ми дали бюджетний запис, запит, щоб ці кошти в бюджеті цю строчку знайшли, і ми зможемо розрахуватися за ці поставлені автомобілі.
Угу.
Ну, це велике підспор'я.
Зрозуміло. Ну от вже скоро будуть приймати бюджет.
Оці авто... да. Да, ці автомобілі вони будуть працювати взимку як снігоприбиральні, а Влітку як е, МАЗи, як поливомой- поливомийні машини десятитонні, а двадцятитонні будуть працювати як самоскиди для вивозу.
Багатофункціональні автомобілі.
Багатофункціональні, так. Да.
Давайте послухаємо запитання. Добрий день.
Добрий день. От ви, от, от ви казали, що нема де машинам паркуватись. А чому б вам не виступити з ініціативою, щоб побудувати підземні п'ятирівневі автостоянки під кожною площею в центрі міста? Е, Це може зробити метро. Ви будете замовником, а будувати буде Метробуд. У них якраз вони скорочують штати, нема чого їм робити. Вони з удовольствием вириють так, як вони вирили на Майдані Незалежності глобус. Під кожною площею можна зробити п'ятирівневий автостоянку.
Дякуємо. Дякуємо за вашу таку пропозицію.
Да, пропозиція дуже дійсно така вона е, хороша. От е, я був у столиці Туреччини, в Стамбулі, там дійсно під кожним торговим центром, під кожним, е, кожною площею є е, багаторівневі підземні паркінги, де е, власник автомобіля дійсно може під'їхати, запаркувати свою машину.
Угу.
У нас це питання також розглядається, е, але, на жаль, в бюджеті, на сьогодні в бюджеті коштів немає. Є плани, перспективи, і це е, голова архітектура роз, роз, розглядає ці пропозиції всі. На сьогоднішній день ми в минулому році розглядали концепцію перехоплюючих паркінгів. От біля станції метрополітену, щоб людина знала, що, ну, якщо вона знає, що в центрі немає де припаркувати машину, вона приїжджає із, зараз дуже багато людей із е, передмістя приїжджають, приїхав до пл- найближчої станції метрополітену, запаркував свою машину на охороняємій площадці, так як це зробили біля е, с- іподрому.
Угу. Угу.
Дуже сучасна е, така парковка, невеликі кошти, десять гривень за, за день. Людина собі сіла в метрополітен на громадський транспорт, куди треба їй добратися, приїхала, потім забрала свою машину і поїхала додому.
Угу. Ну так, і це для міста дешевше, ніж робити якісь паркінги ось такі.
Це також дуже... Да, да. От так- таку пропозицію ми розглядали, таких місць ми порядка десять винайшли, але то є з від- від- відводом землі, ви знаєте, що в Києві яка земля дорога.
Угу. Угу.
І, ну, це, це питання е, з- цією концепцією займається, в нас є комунальне підприємство «Київпарктранссервіс».
Угу. Угу. Зрозуміло. А, пане Петре, от е, хотіла запитати ще стосовно малогабаритної техніки, от яка безпосередньо мала би міжквартальні всі проїзди обслуговувати, прибудинкову територію, двори.
Про- Проблема міжквартальних проїздів, це дійсно вона стоїть вже не один рік. І так хотілось, хотілося попереднім, попереднім е, керівникам міста на когось цю проблему повісити. І знайшли Київавтодор, давайте ми передамо ці е, міжквартальні проїзди на Київавтодор.
Угу.
Ми з розумінням поставилися до цього питання і взяли, провели обстеження всіх цих міжквартальних проїздів, які ми можемо обслуговувати. На сьогоднішній день сто сімдесят дев'ять міжквартальних проїздів. Це такі широкі проїзди до шкіл, до поліклінік, е, де наша техніка може пройти.
Угу.
Ми їх дійсно дали добро, і ми їх, е, згідно розпорядження, вони нам передані на баланс. Ми їх там сьогодні обслуговуємо. Але коштів під ці гроші, на жаль, немає. Сьогодні, на сьогоднішній день, щоб обслуговувати, е, ці міжквартальні проїзди, на додатковому бюджеті ще два мільйони хоча б, щоб їх обслуговувати взимку.
Угу. Угу.
І да, да.
Тобто, як вони нині обслуговуються, виходить?
Ми обслуговуємо за рахунок тих вулиць, десь не, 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 не допрацьовуємо на, на, інш, на інших зекономимо і працюємо на цих міжквартальних проїздах, тому що в нас є дозвіл, є розпорядження Київської міської державної адміністрації.
Де можна зекономити? Угу.
На інших ми працювати не можемо, бо це не цільове використання е, державних коштів.
Угу.
Але цю проблему треба вирішувати. Вона сьогодні не стоїть. У нас е, заступник Київського міського голови е, з комунальних питань Пантелеєв Петро Олександрович, це дуже професіональна людина, яка сьогодні працює у команді е, Віталія Володимировича. Е, Він з порозумінням на це питання ставиться, і ми, ми почали це питання вирішувати. На сьогоднішній день відповідальність за прибирання цих міжквартальних проїздів поки залишили за районними державними адміністраціями.
Угу.
Там повинні працювати, да, дійсно, вони не входять в квартальну плату, ці, робота по очищенню цих, але ж раніше вони входили, а потім, коли е, квартплату робили, визначилися тільки периметром будинку, а під'їзд до будинку залишився ні в ваших, ні в наших.
Угу. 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 Тобто, якщо виникають якісь суперечки, все ж таки це прерогатива районних рад, так?
Да. Да, ми працюємо, да, прерогатива адміністрації, да, і, і ми допомагаємо.
Адміністрації. Угу.
Ми співпрацюємо із ЖЕКами, з управлінням комунальних господарств, з зеленими господарствами районів.
Угу.
І все-таки в районі ці всі підприємства – це одна команда. Хоч вони підпорядковуються іншим там департаментам, але ми все-таки в районі, якщо вони працюють, це одна команда і вирішуємо.
Угу. Яка частина взагалі от, ну, таких об'єктів на вашому, власне, балансі? Там половина, чи менше, чи більше?
Ні, це всього-навсього десь процентів тридцять п'ять-тридцять.
Угу, тридцять п'ять.
Да, а остальне, остальне сьогодні не охвачене.
Угу.
І там необхідна дійсно малогабаритна техніка, і якою там можна буде працювати. Цими нашими великогабаритними машинами. У нас всього, я ж говорю, п'ятдесят шість плюс одинадцять тракторів, це шістдесят шість одиниць тракторів для очистки е, тротуарів. В свій час, хоч а у управлінні комунального господарства, де обслуговують будинки, у них на сьогоднішній день двісті двадцять тракторів. От і порівняти.
Угу. Угу. Давайте так, давайте послухаємо запитання.
Да.
Маємо. Добрий день.
Добрый день.
Добрий день, ставте своє запитання.
Добрый день. Алло.
Ставте запитання, добрий день.
Добрый день. Скажите, пожалуйста, я гостю хочу задать, хочу задать вопрос гостю. А, участок мост Кирпа и Бориспольская, ну, привокзальная дорога.
Да, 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 да.
Скажите, пожалуйста, когда она кончится, строительство?
Угу. Дякуємо, дякуємо за ваше запитання.
Ну, ця, ця дорога і міст Кірпи, він будувався на замовлення Південно-Західної залізниці за кошти державного бюджету.
Угу.
І на сьогоднішній день так сталося, що розпочали будувати, не добудували, на баланс нікому не передали. Південно-Західна залізниця говорить, що в нас коштів на обслуговування нема, хочуть передати, зараз вони роблять постанову, щоб передати це на баланс, але ж, дивіться, і міст не закінчений, під'їзди не закінчені. Ну, якщо передавати, треба це все в комплексі.
Угу.
Ми сьогодні утримуємо, як можемо. Ну, беремо, в минулому році Там частина моста, пів моста в нас передано на баланс Київшляхмосту нашій організації, а остальна дорога не передана зовсім.
Угу.
Наружного освітлення немає.
Угу.
Потім далі там, якщо їхати на вулицю, в район вулиці Привокзальної, не добудували через дорогу, там йде колектор, який веде шла, шла, шламопровід. І там цей провал вже стоїть півтора року, ніхто його нічого не робить. Ми неодноразово зверталися до Південно-Західної залізниці, там дирекція будівництва Д Н шість, щоб цю роботу якось вже завершити і передати місту, щоб місто повинен хтось за це відповідати.
Угу.
А сьогодні це не, не є наш балансовий об'єкт. І, а, да, і, да, і це, це питання, це питання зараз у нас проходить зміна в департаменті транспортної інфраструктури міста, і мій генеральний директор, і ми всі ініціюємо, є проблеми з цим мостом.
Зрозуміло, і, звичайно, не можете ви цю, на цю ситуацію вплинути. Ну, можливо, можете намагатися на неї вплинути. Угу.
Сьогодні на обслуговування, на, на завершення робіт по цьому об'єкту необхідно сорок дев'ять мільйонів гривень. І їх, ясна річ, немає.
Їх, ясна річ, немає.
Їх треба, ми їх використати, якщо нам навіть дадуть, ми їх використати не в змозі. Необхідно закласти ці гроші в державному бюджеті, дати Південно-Західній залізниці, добудувати і потім
Зрозуміло. Стосовно тих мостів, які, на які ви можете впливати, там міст метро той же. Ще у дев'ятому році говорили, що його срок життя чотири роки.
міст метро, да, да, міст метро в цьому році є контрольна цифра, передбачено три мільйони на обстеження цього моста. Ми обов'язково проведемо обстеження, визначимося із роботами, які необхідно там робити, виконаємо проєктні роботи, і я думаю, що в найближчий час, ну, рік-два, ми, цей міст стане обов'язково на капітальний ремонт.
Угу.
У цьому році ми плануємо виконати роботи, розпочати роботи по мосту через річку Дісьонку. Там далі, якщо їхати по Броварському проспекті, цей міст дійсно знаходиться в аварійному стані, його треба виконувати.
Угу.
Також будемо працювати на південному шляхопроводі, там металева прогонна забудова. Ми будемо, поміняємо асфальтобетон на сучасний, поміняємо деформаційні шви. Також в бюджеті передбачено тридцять мільйонів гривень і будуть дійсно незручності, але ми сьогодні складаємо так графіки, щоб цю роботу виконати оперативно.
Коли вона буде завершена? В п'ятнадцятому розпочнеться, так, цього року?
Ми по південному шляхопроводі обов'язково треба виконати її в стислий термін за два місяці.
Угу.
Це одна і друга сторона. Ви знаєте, що їхати в напрямку Борисполя і в напрямку міста, права сторона по Южному мосту, там зовсім відсутня гідроізоляція, і ці всі, всі, що ми латаємо ями, там дійсно треба зробити капітальний ремонт, поміняти гідроізоляцію, положити такий сучасний густ асфальт, який знаходиться лежить на, на нових наших мостах, це і на Гаванському шляхопроводі, і на цьому ж мосту Кірпи, там сучасний асфальтобетон лежить, якому гарантію дають двадцять років.
Угу. Угу.
Це ми ці роботи будемо виконувати.
Зрозуміло.
Також у нас аварійний з мостів, міст шляхопровід на проспекті Науки. Там дійсно він також в аварійному стані.
Угу.
В цьому році ми плануємо також, включили його в план і плануємо там виконати роботи.
Угу. Ще м, Подільський перехід, про нього багато говорять, і мешканці Троєщини сподіваються, що вони зможуть уникнути заторів, якщо його будують, добудують, а його будують, добудовують уже впродовж кількох років.
Да. Дійсно, це наш, наш як вже як, як пам'ятник архітектури будували, але в цьому році все-таки бюджетом, м, я не скажу точно, але там,
Угу, так. Там п'ятдесят одна тисяча, здається, передбачено проектом, у проекті.
а, ні, по-моєму, сто п'ятдесят мільйонів, по-моєму.
сто п'ятдесят.
По- не сто чи п'ятдесят, чи сто п'ятдесят.
Ага, ну, добре.
Ну, я, ну, це займається цим дирекція будівництва.
Угу.
Вона на сьогоднішній день виведена з складу корпо- комунальної корпорації «Автодор» з департаменту транспорту, передана на, е, до департаменту будівництва.
Угу.
І цим мостом вони займаються. Але все-таки в цьому році обіцяють цю все-таки арку з'єднати, оці всі ржаві опори зняти і приступити вже до конкретної роботи. Дуже багато коштів йде на, там, на відселення всіх цих підприємств, які попадають під пляму забудови.
Угу.
Е, ну, і ці, ну, дуже багато проблем.
Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, принаймні перші кроки до цього будуть зроблені.
Да. Да.
І будемо сподіватися, що і Київавтодор робитиме кроки і по ремонту і доріг, і проїздів, і, і, і всього іншого. Я вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Нашим телеглядачам я нагадаю, що Петро Береговий, перший заступник генерального директора «Київавтодор», був гостем нашої сьогоднішньої студії. А я з вами прощаюся до вісімнадцятої і не перемикайтеся, лишайтесь на телеканалі «Київ».